На рахунок Ауріса дуже багато було по ньому дзвіночків, але, бачите, так ніхто її і не забрав. Ціна у нас ніби ринкова, десять тисяч ми за неї хочемо. одинадцятий рік, хайбрид. Ну, жаліються всі, що великий пробіг. Ну, ще раз переконую, що потрібно мотати, тому що немотані пробіги, я так бачу, що дуже важко продавати. Всі, коли ти показуєш оригінальний пробіг, всі починають казати, що о, там є менше. Ну, там є менше, звичайно, але, але там менше не оригінального пробігу. Неважливо. Давайте про Ауріс поговоримо по трасі, розкажу трішки про своє враження від гібридної установки. Насправді, я не знаю, як Toyota, <laughs> як взагалі, яка високопарність тих інженерів, яким вдалося так от ефективно і правильно поєднати бензиновий двигун з гібридною установкою. І, в принципі, хочу сказати, що насправді от я їду там сто десять, зараз мені фура не дає обігнати, але в загальному я їду сто десять сто двадцять. От, друзі, п'ять і три літра вона бере на трасі. Ні, сто двадцять я не розганяв, брешу. Я їхав десь сто п'ять сто десять в такому режимі, е- і вона бере п'ять і три літра. Ну, як на мене, витрата палива для гібрида дуже і дуже кайфова. А що цікавого? В місті, ну, у мене найменше в місті в ній вийшло зараз в холодну пору п'ять і один. Якщо повільно по трасі сто, сто, я думаю, будете вкладуватися в п'ять і три, п'ять з половиною. Завантажені, думаю, буде капельку більше. Питали всі, яка витрата на трасі, я вам показую. Якщо ви будете їхати сто двадцять, будете мати рівно шість літрів палива. Ну, це, звичайно, при тому, що у вас з акумуляторною батареєю і самим гібридом все нормально. Воно так цікаво працює, насправді. От е, зараз я вам покажу, наскільки це круто реалізовано у Toyota. Е, як е, їдеш під гірку, бачите, працює Д В З, даєш газу, підключається акумулятор. Тобто, якщо гірка велика і ти газ з педалі, ну, тобто не більше не підгазовуєш під гірку, в, для того, щоб не втратити швидкість, вмикається автоматично електродвигун. При кожній самій, самій мінімальній нагоді, як тільки ти відпускаєш педаль, от ви бачите, да? Відпускаєш педаль газу, автоматично заряджається акумуляторна батарея, і от як тільки є можливість без великого навантаження їхати, автомобіль завжди їде на акумуляторі. От вона зараз рухається акумулятором. Я капельку тримаю газ, і вона, в принципі, при швидкості вісімдесят тримає зараз акумулятор.
її на, на ходу. І двигун бензиновий, відповідно, в цей момент не заведений. В автомобілі тепло, гарна шумоізоляція. Цей двигун, що кайфового в цьому двигуні, він переварює без проблем газобалонне обладнання. Тобто ви можете мати приблизно середню витрату місто траса шість і два, шість і п'ять, ну, район семи літрів газу, не більше. Ну, от з тих людей, які їздять на них в таксі, можете, в принципі, почитати їхні форуми. Приблизно плюс-мінус в таку витрату вкладається сім літрів газу. І це, чесно скажу, блін, що з тим тіром? І везе дрова, походу, чи перевантажений, чи гума в нього якась воняє, щось таке. Е, так, повертаємось до Тойотки. Реально, друзі, ух ти! Загорілось колесо в тіра, блін. Він не бачив, він не бачив, чи що? Не бачив, бачите, горить колесо. Оце туди прямий ефір, в нього горить колесо. Він не бачить. Капець. Чоловіка загорілось колесо. Ну, побачив, слава Богу, може не загориться машина. Це треш. <laughs> Прямий ефір, от таке рідко побачиш. Так, рухаємось далі. Стосовно мотогодин цього автомобіля. Ну, потрібно розуміти прекрасно, що от при кожних отаких відпусканнях педалі газу ми повинні розуміти, що автомобіль працює не від двигуна. Тобто відпустив, двигун заглушився, і автомобіль працює в автономному режимі від акумулятора. Тобто двигун не працює. Тобто мотогодин самих саме напрацювання двигуна тут вони, ну, об'єктивно дуже і дуже маленькі. Об'єктивно вони тут дуже маленькі. Я відверто скажу, думав, що от я гібридом так багато ніколи не користувався. Я думав, що як я виїду на трасу, в мене буде працювати тільки фактично Д В З. Але бачите, як факт, працює і електродвигун, і вони в парі. От зараз, бачите, взагалі просто ми їдемо електродвигуном. Реалізовано дуже прикольно. Прикольно за цим спостерігати. Хочеться від того, що ти бачиш, що він на електротязі їде, хочеться від того економити. Ну і відповідно від того виходить маленька така витрата палива. Я думаю, що в великих містах, де тянучки, де горбочки, де можна і підзарядити батарейку, і гарно рухатись в потоці. От зараз вона їде акумулятором. От дивіться, це вже, напевно, я кілометр прокотився, можливо, навіть більше на акумуляторній батареї. Тобто вона віддає, бачите, розряджається, віддає все. Вже два кілометри я проїхав.
Чисто акумуляторною тягою. От зараз вимкнувся знову двигун внутрішнього згорання. Але приблизно два кілометри я прокотився на акумуляторній батареї. Ну, прикольно. Тому так, враження від автомобіля класні. Якщо вам потрібен міський хетчбек, діток в школу, потреби закривати всі по місту, таксувати або щось подібне робити, я думаю, що ви на ізі можете брати таку автівку, економити гарно, можете поставити газ, їздити. В принципі, серед таких розповсюджених проблем оцих один і вісім, з такого банального це пробивання прокладки головки блоки циліндрів, але там робота з матеріалами триста доларів вартує. Тобто там усунення цієї несправності, воно насправді дуже-дуже мінімальне. Тому, на мою таку об'єктивну думку, автомобіль кайфовий. Не знаю, коштує він десять тисяч доларів чи не коштує, ну тут вже, звичайно, вирішувати кожному своє. Але якщо ти ще не маєш можливості мати електромобіль, щоб його вдома заряджати по нічному тарифу, а ти не хочеш дизеля, хочеш в місті щось з малою витратою палива, то і на трасі з невеликою, якщо ти відносно навіть далеко їздиш, на трасі ти будеш мати, ну, тих самих шість літр до шести, в принципі, що має дуже багато дизельних двигунів, коли ти рухаєшся там приблизно в таких же ж межах швидкості. Можна швидко обігнати, якщо хочеш, нажати, бустанути, автомобіль гарно поїде. В принципі, динаміка хороша, місця в Аурісі всередині багато. Окреме відео я по ньому, звичайно, що теж буду знімати, показувати, як він виглядає всередині. В загальному, як на мене, комфортний автомобіль на кожен день з дуже потужним ресурсом двигуна, та й, в принципі, з акумуляторними батареями тут е, так само якихось критичних проблем немає. Вона перепаковується в випадку її виходу з ладу, і ви маєте, знову ж таки, економічний, кайфовий, класний автомобіль, яким будете насолоджуватись і гарно, гарно економити. Тим паче, що гібриди від Toyota, акумулятори від Toyota, ходова Toyota, кузов Toyota, воно все реально надійне. Ця машина зі Швейцарії, знизу вона фактично в стані нового автомобіля, абсолютно суха по двигуну, по всім агрегатам, недорога в утриманні автівка. Якщо вам цікаво, приїжджайте, подивіться, двісті шістдесят у неї пробігу, знову ж таки, не крученого пробігу, такого, як він є. Але, на жаль, бачите, кожен раз стикаєшся з тим, що краще би було поставити двісті двадцять, скрутити, так як роблять дев'яносто відсотків продавців, чи двісті тридцять роблять під сервісну, і вже тоді автомобіль продати в п'ять разів легше, тому що в мене на неї було реально десь приблизно до десяти клієнтів, от, які телефонували, але потім телефонують куди-небудь на сервіс, на сервісі кажуть, ай, так це великий пробіг, шукай менший пробіг. А потім по факту купують десь просто таку ж машину, тільки змотану, і думають, що вони піймали щось хороше. Ну, але насправді, насправді так, не, не все так просто. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» вам не покажу насправді, але просто в загальному свої враження від гібрида на трасі, від його економічності паливної. Ну, п'ять і два літра, мені здається, що це, ну, це круто. Тому що не кожен дизель, якщо ви будете рухатись реально сотню, ви будете мати п'ять з половиною до п'яти з половиною літр. Якщо будете рухатись сто двадцять, будете мати шість. Нехай навіть шість і два. Це дуже мало, насправді, для бензинової автівки, тим паче, що вона досить потужненько може їхати, якщо ви цього хочете. Ну і в місті тих самих п'ять і один можна менше, напевно. Але я не люблю цього, знаєте, на світлофорі потихеньку стартувати, котитися на електротязі. Я люблю натиснути. І в мене менше вона просто не, не виходить. Люди пишуть, що на новому акумуляторі три і вісім, на такому акумуляторі вже старому приблизно чотири і чотири, чотири і вісім, п'ять і два літра, залежно від того, від того, як ти будеш їздити. Газу вона споживає десь на півтора літра більше, ніж бензину. От можете собі прорахувати, з якими показниками по газу, якщо поставити будете їздити. До речі, місце тут під балон е, достатньо, спокійно стає великий газовий балон. Тобто це для неї це, в принципі, не є якоюсь проблемою поставити. Взагалі п'ять і один перескочило, ну, але я зараз досить тривалий час їду в тянучці, вже кілометрів вісім чи десять, і не можу, е, не можу обігнати, тому що немає місця. Якось так. Всім, друзі, добра, бажаю всім гарного настрою. Приїжджайте купувати автомобілі з чесними пробігами до нас. У нас є і маленькі, і більші пробіги, вони не кручені. І по машинах ми завжди демонструємо і показуємо людям е, ну, правду всю. Тобто, як, як з машиною, що є, ми так і, в принципі, все, все показуємо. Ми не е, намагаємося зробити якусь там незрозумілу історію, типу, що е, щось приховати, а потім людина знайде якісь приховані моменти. Ми завжди робимо все по, по чеснику, як то кажуть. Ну, акумулятор вже майже знову зарядився. В принципі, можна знов десь бустанути, обігнати. Всім добра, всім пока.